Шановні колеги, з двадцять першого жовтня по тридцять перше жовтня всі клієнти, які придбають сертифікат MyFishka, при оформленні купівлі абонементу в SportLife отримують ще додаткові ексклюзивні подарунки. Які подарунки ми даємо клієнтам? Якщо клієнт з сертифікатом MyFishka оформлює, купує категорію спорт, він отримує відвідування басейну. Відповідно до терміну дії картки, яку він оформлює, він отримує таку кількість а, відвідувань басейну. Тобто, якщо він оформив картку спорт на один місяць, він отримує одне відвідування басейну, на три місяці три, дванадцять, дванадцять. Якщо він оформлює картку спорт плюс пул, він отримує відвідування лазні. Так само, відповідно терміну, він отримує таку кількість відвідувань лазні. Якщо він оформлює а, картку категорії преміум або люкс на один, на два, на три, він також отримує тижні в подарунок. Так само один місяць, один тиждень, три місяці, два тижні, дванадцять місяців, чотири тижні. А ціль цих бонусів, щоб мотивувати клієнта, і це додатковий інструмент для менеджерів, щоб продати і замотивувати клієнта, оформити та купити категорію картки вищу та довшу по терміну дії. Тому що чим вища категорія картки, чим довший термін дії, тим більше цікавих подарунків клієнт отримає. Ці подарунки, вони сумуються зі всіма маркетинговими акціями, які діють в нас в клубі, зокрема акції «Повертайся» на дитячі картки та О К П, якщо сплачує профсоюз, профспілка. А якщо, тобто, якщо є клієнт, у якого є знижка по пенсійному, він отримує і знижку, і подарунки. Якщо клієнт обирає кешбек наш, тобто, там, наприклад, бонусний кешбек, він отримає і наш бонусний кешбек, і подарунок. А вона, ці подарунки розповсюджуються на картки повного дня та ранкові, на дитячі – ні. Як ми це оформлюємо в К П О? Ось наш клієнт. Ми заходимо в абонементи. Тут вже є певні абонементи, які ми оформили, тестували, прошу не зважати на них увагу. Значить, заходимо в «Продати», обираємо абонемент, візьмемо з вами по порядку, візьмемо з вами картку «Спорт», «Спорт» на триста шістдесят п'ять днів. Потім заходимо з вами в подарунки, і тут вже є маркетингова акція. У нас картка «Спорт» на дванадцять місяців, дванадцять відвідувань басейну. Значить, обираємо дванадцять відвідувань басейну, ставимо одиничку, нажимаємо «Оплатити», візьмемо промокодик, активувати.
Провести. І ми бачимо ось наш абонемент, який ми оформили, і ось додатково, бачите, відображається відвідування басейну на дванадцять, дванадцять разів. Давайте тепер з вами оформимо абонемент категорії Спорт плюс Пул. Обираємо
Я забуваю.
категорія мережа, один рік. Заходимо в подарунки.
Я
У нас, коли Спорт плюс Пул, у нас подарунок з вами дванадцять відвідувань лазні. Ось вони, ставимо одиничку, оплатити, беремо промо, провести. І воно, ви побачите, зараз воно так само, як і з попереднім, ось, бачите, окремий абонемент, а, ну, як окрема номенклатура, вона підвішується клієнту. І останнє зробимо з вами категорію преміум, щоб ви побачили, де відображаються наші подарунки по категорії преміум тижнів подарунок. Візьмемо мережа, один рік.
Да, ну, типа через права, як раніше видавала,
Тепер обираємо подарунки. На один рік у нас двадцять вісім днів. Так, ставимо одиничку, не забуваємо. Оплатити.
там
Беремо промокод,
це ж якраз що з ним балакав, він нас його брав і сказав, що, що йому треба, що не треба, щоб не стріляв зараз.
провести.
На, на котел.
І
Не можу понять.
ось він. Він отображається ось тут в подарунках.